Мир українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Добрий вечір вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі і простори. Новину дивну сповістила, Марія сина породила.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу звістку вам приношу. Її праведні прийміть і всім людям говоріть, що Пресвятая днина породила Діва сина.
На цей світ грішний нині прислав Господь свого сина, він народився ясний нині.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденому поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
О, вітайте, ясне панство, які благодарні панове, щиро радий вас вітати. Вже дорогу можете продати.
Далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є шинка, є кубаса.
Що там робиш?
Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Геть, спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що, жида з хати виганяти, Мошка плечі пхати, щоб гроші крав, то пекло є. Йди додому, ти не будеш.
Там мої грають музики, мене перешахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, то мої рідні сестриці, моя ж мама,
Та що ти брешеш? Доводь, доводь.
Я таке маю, чортом мене називають.
Що, у вас є гроші?
Ні, дома забув. Іду зараз принесу.
Ви зробіть. Добро ви ще на м'ясну банку. Браслети, банк, щоб ресторан крутенький, як Бачили усі, яка я хороша.
Бомба!
Реченята, ні?
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз надвір. Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі. Я циганка щедра, вмію робити, кую, дую та й краду. Вмію ворожити, маю чоловіка в хаті, маю пані, маю коника, гідуся зі стайні.
Геть, шубавці, з хати!
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Ну, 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 я гайдамаків ще слово докажу, я просто всіх Іроду розкажу.
Всім на струнко поставати, Ірод цар йде до хати.
Які новини, мою царство?
Великий цар Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід стояти під дверми.
Заходьте.
Звідки ви, з якого краю, яку новину принесли?
Ми три царі із сходу, дари несемо до царя нового, з поклоном ідемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, ми цього не знали.
Нарешті шлях ми віднайшли, дари з собою взяли, щоб поклонитись тій дитині, що народилась в Палестині.
Ну що ж, ідіть, ідіть, у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба. Один я тут цар, володар всього краю. Царя дитини не знаю, знати не бажаю. Прибийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Усі примушу коритися. Слухайте всі геть мої честь. Є у мене шинкар, шинку, Мошко звати. Де цар світу народився, треба спитати.
Мошко, Мошко, цар зове.
Кого, мене?
Тебе, тебе, нещасного.
Та я сижу на пішов, дід добре, я ще маю час.
Іди, жиде, зараз, бо буде кара.
А, кара, піду зараз. Добре, пане Колю, що ми всі...
Скажи, жиде, де Бог народився?
А, біб росте того залішого. Там сіли, збрали моя жінка три бочки, і в мене там буде.
Я тебе питаю не про біб, не про фасолю, скажи, де Бог народився?
А, Бог росте того мене на ділянці там, бачу, файна пачка.
Тихше, жиде, що плетеш, бо ногами задереш?
Ой, побийте мене, бабочку. Тобі на казімоди, йой, тобі хоче. Я все. Є у мене. Йой, зараз стану. Йой. Тако. Цар світу народився в місті Вифлеєм, сидів на високому, високому троні, скільки віру. Їв варений печеник, там мої предки були, їли і пили, і пінали.
Ну що ж, воїни мої, скоріше поспішайте в місто Вифлеєм, весь край, кожен куточок обшукайте. Нехай не здригнеться вас меч, нехай летять горіхи з плеч, а мале дитя яснині мусите знайти ще нині, інакше всі вас смерть. Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, з пречистою плати.
Тож ходи зі мною в темряву грішної палати, бо мале дитя в яснині має владу тільки тут. Маю я йому служити, а тебе я маю бити. Ой, пройшов я тисячу доріг, стоптав я тисячу чобіт, аж поки прилетів сюди. Вже чую грішну душу і з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторож!
Вона вже не поможе.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу. Але поки вийдем з хати, треба щастя побажати.
дім добром обдарувати.
Прощавайте миру у цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, хай на рік піднесе.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.